Вітаю в ефірі «Гарячі новини». Розповімо про головне за останню добу у студії Вікторія Ляшевська. Україна в стані облоги. Служба безпеки посилила охорону стратегічних об'єктів по всій країні. Держсекретар США Джон Керрі поспілкувався з лідерами української опозиції та закликав не припиняти діалогу. Російська влада оголосила імена смертників, які вчинили напад у Волгограді в грудні минулого року. Почнемо з резонансного. Один з лідерів автомайдану Дмитро Булатов знайшовся, зараз він у лікарні. За словами активіста, його викрали невідомі та жорстоко побили, порізали вуха. Хто саме, не бачив, бо йому зав'язали очі. Побитого вивезли та викинули з машини у Бориспільському районі. Нагадаю, інформація про зникнення Булатова з'явилась минулого четверга. Відтоді про нього не було жодної звістки. Наразі за фактом викрадення активіста міліція порушила кримінальну справу.
Без сотрясения, его порезали, его сильно били, над ним издевались. Его несколько дней держали, несколько последних дней без еды. От него добивались, они хотели узнать, откуда у нас источники финансирования. То есть его долго пытали и узнавали, кто это финансирует. Это был главный вопрос.
Президент України Віктор Янукович підписав закон про амністію, прийнятий Верховною Радою, та схвалив скасування законів 16 січня. Гарант також підписав 4 закони, які парламент 28 січня ухвалив на заміну 9 скасованим від 16-го. Про це йдеться в повідомленні на сайті глави держави. Там же від учора розміщено звернення. В ньому Віктор Янукович заявляє, що влада виконала всі зобов'язання, які взяла на себе у ході переговорів із врегулювання політичної кризи. Майже такої думки і очільник Міністерства закордонних справ. На зустрічі з послами Європи, Канади і Китаю Леонід Кожара зауважив, скасування так званих законів 16 січня, ухвалення закону про амністію та відставка Миколи Азарова є суттєвим кроком з боку влади для розв'язання конфлікту.
На сьогоднішній день президент України і влада докладає всіх можливих зусиль щодо врегулювання політичної кризи. Влада в Україні рішуче налаштована на виключно мирне врегулювання цієї політичної кризи. Хоча ви знаєте, якби відповідні події розвивалися в ваших країнах, якою могла б бути жорсткою реакція з боку правоохоронців.
Тим часом на Майдані деякі активісти заявляють, що виконувати закон про амністію не збираються і розходитись не будуть, навіть попри сильні морози.
Та де, ну, бачиш, я ж без куртки. <laughs> Мороз не спугає. Мороз хай пугає тих, що там в Маріїнському парку стоять. Чим більше мороз, нам тим краще.
Ну, воно, звичайно, прийняте. Це виглядає як крок назустріч нам, але це є великий обман, і люди цьому не довіряють. По-перше, все-таки треба рахувати, що люди захищали свої конституційні права, і ми взагалі в принципі не розуміємо, за що нас амністувати.
У Мін'юсті без компромісів. Там кажуть, щойно закон про амністію набере чинності, у мітингувальників є 15 днів, аби звільнити адмінбудівлі в Києві і регіонах, а також розблокувати вулицю Грушевського. Якщо ці умови виконають, усіх затриманих учасників акцій протесту амністують. Якщо ж демонстранти й далі блокуватимуть органи влади, амністії не буде. Детальніше про це міністр юстиції Олена Лукаш.
Звільнення всіх зайнятих в місті Києві та інших населених пунктах України під час акцій протесту будівель чи приміщень, органів державної влади та органів місцевого самоврядування, а також допуск до своїх робочих місць осіб, які там працюють, та зняття інших перешкод для належного функціонування зазначених об'єктів. Розблокування транспортних комунікацій на вулиці Грушевського в місті Києві учасниками масових акцій протесту. Розблокування інших вулиць, площ, провулків, бульварів тощо у місті Києві й інших населених пунктах України, крім тих, на яких відбуваються мирні акції протесту.
Свою думку висловлюють і в Генпрокуратурі. Там кажуть, відповідальність за виконання закону про амністію мають нести як учасники протестних акцій, так і силовики та судді. У Генпрокуратурі обіцяють робити все для повернення країни у правове поле. Вже створено спеціальну комісію, яка буде контролювати виконання ухваленого закону і буде стежити за розслідуванням зникнення активістів та фактів загибелі людей. Ці злочини не підпадають під амністію. За даними ГПУ, протягом 2 місяців протестів загинуло четверо осіб. Серед них і працівники органів внутрішніх справ. Затримано 234 людини, 140 з них заарештовано. Вже більше тижня Україна живе в стані облоги. У зв'язку із цим Служба безпеки посилила охорону стратегічних об'єктів по всій країні. В СБУ заявляють, вже неодноразово невідомі поширювали повідомлення про можливі теракти на атомних та гідроелектростанціях. СБУ попереджає, що за захоплення, руйнування або пошкодження цих об'єктів можна сісти в тюрму на 15 років.
Перевіряємо всю цю інформацію, але не можемо не застерегти від реалізації подібних погроз. Вона є неприпустимою як з точки зору економічної безпеки України, так і з огляду на міжнародну безпеку.
Держсекретар США Джон Керрі телефоном поспілкувався з лідерами української опозиції. Керрі вітає прогрес, якого сторонам вдалося досягти під час переговорів. Держсекретар закликав сторони не припиняти діалогу. Керрі обіцяє, США спільно з ЄС, ООН та ОБСЄ і надалі надаватимуть Україні свою підтримку заради мирного виходу з політичної кризи. Імовірно, у неділю на Мюнхенській конференції з безпеки Джон Керрі особисто зустрінеться з Віталієм Кличком та Арсенієм Яценюком. На конференцію в Мюнхен вирушить і міністр закордонних справ України Леонід Кажара, де в нього запланована низка двосторонніх зустрічей. Стабілізувати ситуацію в Україні закликають президента військові. Текст звернення до Віктора Януковича є на офіційному сайті Міністерства оборони України. Військові занепокоєні подіями в державі. Вони вважають неприпустимим силове захоплення адмінбудівель. Крім того, зауважують, що подальша ескалація протистояння загрожує територіальній цілісності держави. Траса Одеса-Київ залишається частково перекритою бетонними блоками. Голова Одеської обласної державної адміністрації Микола Скорик мотивував дане рішення необхідністю забезпечити безпеку на дорогах.
Оно связано с необходимостью обеспечения безопасности на автодороге Одесса-Киев.
Взагалі складно пояснити пристрасть чиновників Одеської облдержадміністрації до бетонних блоків. Нагадаю, цього тижня губернатор розпорядився заблокувати пожежні виходи з адмінбудівлі. Керівництво області пояснило, що вдається до таких крайніх мір через можливий штурм, які відбувались на той момент в інших регіонах України. Російська влада оголосила імена смертників, які вчинили напади у Волгограді в грудні минулого року. Національний антитерористичний центр заявляє, що це учасники так званої Буйнакської групи. Силовики також повідомили, що затримали у Дагестані двох братів, підозрюваних у доправленні смертників до Волгограда. Нагадаю, внаслідок вибухів спочатку на Волгоградському вокзалі, а потім у тролейбусі загинули 34 людини, ще 70 зазнали поранень. На сайті ісламських екстремістів минулого тижня опублікували відео з двома чоловіками з автоматами, які говорять про підготовку до нападів у Волгограді. Екстремісти також пригрозили вчинити напади під час Олімпіади в Сочі, що розпочнеться за тиждень. Рух транспорту обмежено через погодні умови на дорогах загального користування в 11 українських областях і в Криму. У зв'язку з негодою із затримкою прямували 13 поїздів. На місцях працюють 925 одиниць техніки та дорожні працівники. Про це повідомляє прес-служба Мінінфраструктури. Про негоду в Одесі та області оперативно інформують в Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Рятувальники кажуть про успішну боротьбу зі сніговими заметами на території нашого регіону. Далі їхній звіт за останню добу.
Під час негоди надана допомога 417 особам, вилучено із снігових заметів 162 одиниці техніки, надано допомогу 330 особам, врятовано 77 осіб, з них 5 дітей. Протягом періоду негоди було здійснено 33 виїзди на прибирання повалених з дерев з проїжджої частини. Залучався 31 пожежно-рятувальне відділення та 126 чоловік особового складу.
Це вся інформація на цю годину. Якщо у вас є власні гарячі новини, телефонуйте та діліться з нами. Наші новини можна знайти в інтернеті, на сайтах та у соціальній мережі Facebook. А вже за годину нові гарячі новини. Побачимось.